Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. В групі «Трояндовий сад» на Фейсбуці пані Анна нещодавно поділилася відео, англомовним відео, канал, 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 не пам'ятаю, Garden Secret чи щось таке. Секрети садівництва. І там було відео якраз приготування, чи то свої, як зробити своїми руками підпору для півоній з пагонів, з гілок, точніше, ліщини. А в саду Сісінхерст, тобто садівник чи садівники саду Сісінхерст, це, це чудесний сад в Великобританії, дуже відомий своїми трояндами і методом загинання троянд, горизонталення троянд, підв'язування троянд по методу Сісінхерст для того, щоб вони утворювали такі квітучі шедеври, кулі, не знаю, тобто різні, різні, різні форми, вони їх на різних підпорках загинають чи пригинають і так фіксують, і це утворюється неймовірні шедеври. Тому цей сад досить відомий. І ось в них, звісно, що є ж супутники, не лише можуть самі троянди рости і квітнути. І вони показали, як вони роблять власноручні опори для півоній. Я вирішила теж повторити це. Спочатку я думала, що я поставлю штатив і буду робити це якби в реальному часі, але спробувала, ну це не так легко. І так, бажано мати оператора. Тому я поки що покажу вам, як я це зробила і розкажу. Якщо захочете і буде запит, то я все-таки спробую, як я це роблю в процесі, а не вже готове. Відповідно, я намагалася повторити один до одного те, що показував той пан, чи то містер раз в Англії. <laughs> Е, от, в мене е, пагони, не пагони, точніше, гілки, я не знаю, чи це ясен, чи це осика, точно не знаю, що то таке. За дерево є, тут у мене росте. Гілки гнучкі, прекрасні, міцні. Ось нарізала я, висота яка була, ну десь метр сімдесят початково, тобто краще зрізати спочатку вищі гілки і потім їх надрізати, якщо виявиться задовга гілка. Ось. Основний принцип – це зробити хрест навхрест, так, дві арки. В мене не вийшло по центру, але я підлаштувала, ну, під форму своїх арок, як вони мені загнулися, і під кущ півонії. Робити ось оцей хрест навхрест, так, зробити, зафіксувати. Його бажано з запасом висоти, не по межі куща, адже це ще не фінальна висота куща, хоча тут уже видно пуп'янки, не малі, але я впевнена, що ще пагони підростуть півонії. Це є красуня, ні, не пам'ятаю, леді Анна нібито, нібито. Треба перевірити, мені здається, що це леді Анна, але і так, я перевірю.
Ось, і, відповідно, по висоті куща беремо з запасом. Ну, якщо ви знаєте, який кущ буде півонії в результаті, то можна вже зарахувати, так, і розрахувати, і зробити висоту фінальну цієї хрест-навхрест аркоподібних дуг. Якщо не знаєте, то просто зробити краще більший запас. Я не знаю, який буде цей кущ по висоті, бо це його другий сезон, і він помітно підріс порівняно з першим роком у мене. Підріс і в висоту вже, і в густ, в густ, ну, загустився, більше бруньок наростив, проснулися вони, і, відповідно, більше пуп'янків. Тому я от зробила таку висоту запас ніби, а там буде видно, чи вгадала, чи ні. Краще зробити запас. Потім що? Тобто фактично центральний отакий хрест-навхрест зробили, зв'язали. Потім я беру ще один пагін, ставлю позаду того, що йде в мене хрест-навхрест. І ось так його веду, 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 ось отут. Закріпила, тобто поверх наступного пагона. І ось на цьому етапі вже треба зафіксувати шпагатом. І треба допомагати собі коліном. Тому це тяжко. Одною рукою це не зробиш взагалі. Хіба кажу, я поставлю штатив і спробую зробити. Отже, тут треба коліном підфіксувати, або хтось допомагає. Якщо це робиться в чотири руки, то це набагато легше, ніж самому одному. Підфіксувати коліном, щоб воно було в тому положенні, де вам треба, і зв'язати. І потім ведеться, ведеться, ведеться на наступну. Оце оця хрестовина, та, ну, чи то хрест навхрест, що йде. І он під неї я пустила кінець, я пустила під неї, попід нею, бачите, і воно в мене було десь отам. Відповідно, поки воно там було, я теж дофіксувала і зав'язала, зафіксувала шпагатом. Далі наступний пагін, четвертий, наступна гілка, це вже четверта. Теж я поставила трішки якби попереду тої, що йде ось арка хрест-навхрест, основа ніби куща, так. Поставила перед нею і знову ж ідентично я веду довкруг куща, огортаю його, огортаю його, зараз. Ось звідти воно йде під нахилом, ну, у мене тут вийшло майже паралельно до землі, це в залежності від пагона, як він гнеться, товщина, гнучкість і так далі. І тут теж я вже підтримала, коли я фіксувала оце, я вже підтримала коліном, зафіксувала шпагатом міцно і повела, і пустила попід низ, попід низ. Оце перший, з якого я починала, робила арки. Ось найперший, поверх нього інша арка. Тому під цим найпершим я пустила, ну і вже зафіксувала тут також, щоб вже було дуже надійно. І вийшло так по колу, по колу, по колу.
Хрест навхрест і обідок іще з двох гілок того дерева. Відповідно, в нас є зі всіх сторін підтримка. Тут підтримка, тут підтримка. І вже видно, що пагони, вони потрапляють якраз в цей обхват, в ту підтримку. Вони ростимуть сюди догори. Можливо, можливо, якщо виростуть вони надто великі, тут досить багато ще місця лишається неприкритого. Можливо таке, що мені прийдеться ще, я навіть візьму шпагатом. Прив'яжу, обв'яжу джгутом з натуральної отакої нитки волокна. Я просто, можливо, зроблю ще поперечину таку, бо е, гілку, ну, якщо брати гілку, щоб уже <laughs> не відступати від того принципу, то треба тоді брати тоненьку, не товсту, не грубу, а тоненьку, щоб вона гарно гнулася. Ось, і от теж так допустимо зробити. Але я думаю, що я дам шпагат під колір, бо воно все коричневе, гарно гармоніює, то я думаю, що теж буде прекрасно. Це спрацює. Тому я ще трішки покручуся. Взагалі-то, <laughs> скажу так, ну, якщо мати кілька півоній, то можна так бавитися, але насправді тут треба трішки побавитись. Треба трішки часу, ну, на все треба часу, і отут треба трішки часу. Є, звісно, простіші методи, і в мене так було минулоріч, я просто ставила палку, таку зелену купляла в будівельному магазині чи в будівельно-господарському магазині, ставила, вбивала і, відповідно, підв'язувала до неї, чи дві палки, і підв'язувала до неї шпагатом теж. Або ж композитна арматура, я, може, ще зроблю і теж покажу як варіант. Бо чому легше палку, чому легше арматуру, бо воно <laughs> набагато легше втикається в землю, в ґрунт. У мене тут не є такий ґрунт забитий, ні, він досить легкий. Але, ну, оця от пагін, гілка, вона не могла проколити чи проколоти, тому я мусила арматурою, ось я мала таку залізну арматуру, я проколювала, робила ямку і туди вже запихала пагін, гілку дерева. Тому це теж додатковий час. І кажу, якщо це кущів двадцять-сорок, ну це багато часу піде. Все-таки з такою арматурою композитною чи з одну палку зелену, ось, наприклад, таку. Забив її, та і все, і підв'язав, і кущ стоїть, не похиляється. Але, з іншої сторони, оцей варіант, він виглядає досить гарно, він виглядає гармонійно, природно, бо це є гілки, у нас кругом все одно дерева, колір нормально перегукується з кущем. Ну, не те, що перегукується, немає на увазі, звісно, по зелені, але взагалі коричневе, на дереві розпускаються листя зелене, і це теж абсолютно добре пасує, і тому півонія своїм зеленим листям, і потім з кольоровими квітами теж буде гарно сюди пасувати. І тим більше півонія виросте ще, листя буде більше, тобто все-таки Зараз воно кидається в очі, ця опора. Але далі, чим більше півонія буде рости і квітнути, тим більше, то вона, я впевнена, візьме на себе увагу. Не так опора, як сама півонія. Ось таке. Ось такий, така підпорка, але насправді можна і інші варіанти робити з оцих гілок. Я спробую ще зробити кілька варіантів і кажу, якщо буде, захочете, напишете в коментарях, щоб я продемонструвала не лише в готовому вигляді, а як я це роблю. Ну і щоб було видно, <laughs> що це все-таки трішечки зусиль, ну, потребує, а не просто отак ніби все готово, все швиденько на камеру зняв і все дуже легко. Ні, все воно потребує часу, зусиль і старань. І намагань. Дякую вам за увагу, буду чекати ваших відгуків, так, коментарів. А як ви робите? А можливо, це для мене тільки відкриття, а насправді ви вже таке робите роками і не вперше чуєте, і дуже практикуєте. Буду дякувати вам за будь-які відгуки. Всім до наступних відео і па-па!